Каже мені тип, щось я їжджу вже який раз, мені форсунки ремонтують. Та я кажу чоловікові, кажу, починаємо так, з бака. Ну це фільтр. Він каже, що він кожних десять тисяч міняє фільтр. І плюс стружка з болотом внизу. Оце що злилося з фільтра. Я собі уявляю, що там в баці. Там в баці десь привіт буфет, бля. Ну, одну причину саму головну точно знайшов. Що фільтр він може і міняє і каже десять тисяч. Якщо правда, то я не знаю, що він заливає і на яких заправках він заливає. Без поняття. Точила, дай дорогу. Мотор ісузовський. А такі во солярочка така, я так поняв. Форсунки вже не вигрібали, закашлювалися. Він їх робить, робить постійно. Я завжди кажу, починай з бака, чоловіче, починай. Якщо є стружка, насос на перевірку топливний, форсунки на перевірку, все чистити, мити всю систему. Це єдине спасіння хоча б раз в рік, не кажу, що там постійно. І є такі спеціальні сита для малярки, там фарбу цідити, то все. Через ту сито можна і десять разів всі заправляти. Купив на п'ятдесят гривень, ти одного сита на десять разів стане заправлятися. А якщо не леньки, купили каністри і відстоюєте. Поробили краніки внизу, щоб селітра бабів п'ять лишалась, а решту собі заправляєте. І точно проблем не буде. Хоча б по е, солярці, що по сміттю. Так що моя рекомендація така. Ну, кожних десять тисяч він фільтр міняє, я в шокі, що то за фільтр кожних десять тисяч. Ну, най буде, значить така солярка. Ну і стружечка є точно внизу. Так що насос знімати і, і форсунки наново. Помию йому, поможу точно, може на півроку стане, на рік. Якщо десь бадяги зараз не зальє, то стане на один раз.